В цій студії вже знаходиться Олександр Антонюк, політолог. Доброго вечора.
Вечір добрий.
Як ви думаєте, давайте також спробуємо відповісти.
Ну, бачите, тут два сценарії – оптимістичний і реалістичний. 10 років – це не так вже і великий проміжок часу для таких геополітичних розкладів, так?
Угу.
А все буде залежати від того, як буде себе почувати Російська Федерація, наскільки будуть працювати санкції, наскільки буде взагалі змінюватися зовнішня політика, чи зможе Росія знайти якісь точки дотику по співпраці з Сполученими Штатами Америки і тому подібне.
Ось політика щодо населення Криму наразі не змінюється, бо, наприклад, за останніми новинами в Криму зникли двоє кримських татар.
Ось.
Це Різван Абдураманов і Мудесір Ісаєв. Про це пише також сайт Espreso.TV. То все ж таки так і буде далі продовжуватись. Українські громадяни в Криму так і будуть страждати від...
Так, поки Російська Федерація там тримає свою колонію, назвемо речі своїми іменами, там дійсно буде для громадян України, в тому числі в першу чергу для кримсько-татарського народу, це перебування на тій території буде дуже ризикованим. Тому що давайте от визначимо основну тезу. Крим їм потрібен в першу чергу, це як спосіб самовираження. Другий етап такий геополітичний – це воєнна база. Там, де присутня Російська Федерація з такою політикою, інтереси будь-яких громадян просто відсутні.
Про інтереси певних громадян ми продовжимо говорити, саме про інтереси пана Насірова, тому що знаємо, що заставу за нього внесли 100 мільйонів гривень. До речі, що він думає стосовно цієї застави і щодо цієї суми, зараз ми послухаємо його коментарі і тоді продовжимо саме цю тему із нашим гостем.
Я не планував вносити залог, в мене особисто таких грошей нема. Всі гроші, які є в мене, вони всі зазначені в декларації, точно так же, як і майно. І я думаю, ви вже добре за мене знаєте, як була внесена сума. Я дуже вдячний, знаєте, своїм родичам, що вони там ну, змогли знайти частину суми, якої не вистачало. Але в мене особисто спочатку було рішення, що, ну, цього робити не варто. Я готовий був відстоювати свої інтереси. Знаєте, я вже там побув достатньо часу в слідчому ізоляторі і готовий був знаходитися там далі, і готуватися звідти, і давати всі покази звідти, і вже виходити на, знаєте, як на той етап справи, коли вона буде або закрита, або, як вже ми казали, з тими матеріалами, яких є чи нема, передано до суду.
Це був відсторонений голова ДФС Роман Насіров щодо своєї застави 100 мільйонів гривень. Пане Олександре, виникає запитання, чому настільки важливо все-таки було внести цю заставу, щоб Насіров на даний момент був з електронним браслетом та все ж на волі, хоча сам він каже, що готовий був давати свідчення ніби із СІЗО.
Діючим КПК взагалі тут передбачено, що якщо підсудний не буде там чинити тиск на суд, чи там є можливість його контролювати, тобто в нього немає складних там злочинів, ну, наприклад, там вбивства, чи ще він не становить там суспільного такого якогось небезпеки, то в принципі його можна відпустити на поруки під таку заставу. Так, застава була виміряна в таку цифру, хоча просили набагато більшу. Я думаю, що в даному випадку, коли розказує людина, що в нього таких коштів немає, знаєте, хочеться так сказати, слухайте, та за такі артистичні дані, там же ж можна було цілу номінацію. От ви можете спокійно зареєструвати авторські права і потім і Оскар будь-який.
І дати Оскар одразу. Ну, може, при ньому, при собі в нього не було таких грошей.
Ну, я підозрюю, що в гаманці в нього такої суми не було, тому що це такий, напевно, великий кейсик.
Він як не збрехав. Так.
Друзі помогли і тому подібне. Для чого це зробили, очевидно. Ну, все-таки я думаю, що лукавить пан Насіров, тому що комфортно знаходитися в Лук'янівському СІЗО, як і в будь-якому іншому СІЗО. Все-таки це далеко не курорт і, повірте, <laughs> атмосфера там зовсім інакша. Людина звикла дещо жити в інших умовах, тому в даному випадку ми бачимо просто продовження такої, знаєте, такої акторської гри, і не більше, і не менше.
Далі пропоную в продовження цієї теми, цієї історії, пропоную послухати, подивитися Романа Симківа, прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і, власне, про деталі, про подробиці паспорти і про перспективи справи, а потім повернемось до розмови.
Частина паспортів була вилучена в ході обшуку в помешканні. Це два закордонних паспорти та дипломатичний паспорт. Щодо іноземного паспорту Британії, на даний час він є незданим. Ми все одно наполягатимемо на цьому, що є обов'язок пана Насірова цей паспорт надати стороні обвинувачення чи до відповідних компетентних органів, які мають право на зберігання цього паспорту. Це у нас вже достатньо є доказова база зібрана для того, щоб звертатися до суду з обвинувальним актом, але є такі моменти динамічні, наприклад, це все залежить в тому числі і від сторони захисту, яким чином вони будуть будувати свій захист клієнта свого, які будуть документи надані в ході досудового слідства. Крім того, на даний час також заплановано ряд слідчих дій, необхідних для прийняття кінцевого рішення. Від того, як ці слідчі дії будуть проводитись, який їхній результат, це також може вплинути на завершення досудового розслідування.
Роман Симків, прокурор спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І ось, по-перше, одразу в нас в студії, точніше на зв'язку зі студією, ми розмовляли з Ігорем Черзовим, це адвокат Романа Насірова, і він сказав, що ніяких паспортів немає, ну, окрім української, я маю на увазі, що закордонні паспорти вилучені, а інших, окрім української, немає. А ось прокурор САП каже по-інакшому все ж таки, то де правда?
В прокурора, очевидно, є речовий доказ. І тому це є підстава для того, щоб озвучувати подібні речі.
Угу.
Якщо речового доказу немає, то зрозуміло, що лінія захисту ну, просто-напросто розіб'є ці звинувачення в одну мить. Дивіться,
А як можна доказати, що немає все ж таки паспортів? Це складно, мабуть? Чи ні?
ну, що не, як, якщо є, а як нема, що немає, ну я не знаю.
Доказати, що є, можна ось показавши. От як?
Тут, ну, очевидно, будуть розігрувати ситуацію, знаєте, що це підкинули, що це підробка і тому подібне.
Ага.
Єдиний варіант. Взагалі, справа Насірова, знаєте, вона цікава не тільки з самого, як персонаж, так, наприклад, сам Насіров, там і звинувачення і так далі, там дійсно питання більше юридичні. Але от наскільки сама лінія захисту і ця особа підняла взагалі цілий пласт от у нас от кругової поруки. Ми бачимо, що в лінії захисту приймали участь лікарі, потім, які почали самі відмовлятися від певних діагнозів.
Угу.
Тобто оцей весь спектакль, ми просто бачимо, наскільки він розбивається.
Так.
Далі, якщо ми говоримо про громадянство іншої країни, то ще один важливий момент. Ця людина була на державній службі. Так от я вам просто з власного досвіду скажу, як людина, яка колись була теж на держслужбі, для того ви заповнюєте особову карту. Ця особова картка, її не просто віддали відділ кадрів, вона проходить певний рівень, все залежить від вашого рівня, від вашого статусу, проходить перевірки.
Перевірки.
І от тут в мене інше питання, хто ж провіряв, і от розвертаємо і подивимося ті підписи, чи провірялося його власне, на подвійне громадянство. Якщо провірялося, хто це провіряв? І хто ставив цей підпис, розумієте? Очевидно, це може бути ще один із моментів, власне, доказів, що нібито в Насірова не було іншого громадянства. Може бути використано, хоча якщо все ж таки громадянство таке було, то треба відкривати далі провадження, як я вже говорив, перевіряти все-таки і лікарів тепер на їхню профпридатність і на заангажованість, наскільки вони дійсно відповідають своєму покликанню, які би вони мали би виконувати, і обов'язково перевірити ті структури, особливо тих посадових осіб, які перевіряли безпосередньо Насірова перед тим, як він мав вступити на державну службу.
Угу.
Пане Олександре, також є думка, що, напевно, не вносили би таку велику заставу, знаючи, що щось, можливо, піде не так, що, напевно, десь все це прораховано, адвокатами також запрогнозовано, що справа матиме позитивне все-таки Можливо, позитивне вирішення для самого Романа Насірова. Також мало хто вже обговорює питання можливого його втечі за кордон. Електронний браслет – це таке, пам'ятаємо історію, яка була та з Петром Мельником, який зняв браслет та й виїхав у Каліфорнію.
Мельника, так.
Чи тут такий можливий варіант події? Загалом, який можливий, на вашу думку?
Ну, враховуючи, що нічого надзвичайно нового в пана Насірова в сценарії, ну, в самій стратегії нічого немає, можливо, будь-який варіант. І з іншого боку, я, правда, не знаю, як він має втікти, хіба що просто-напросто не через кордони Західної України, так, не в Європейський Союз, а швидше там в Білорусі, в Росію, де можна лісами, полями якось вискочити, моментами умовно там викрадення. Так? Такий варіант, очевидно, може і можливо, хоча тут питання ж, наскільки, ну, це як версія, так?
Цікаво дуже.
Тому що я відкидаю можливість перетнути, наприклад, в Польщу, чи там, наприклад, в Угорщину, чи там в іншу якусь більш-менш таку країну, де, вибачте, от, такі закони стоять, ну, точно номером один.
А ще є можливість того, що якщо він дійсно хворий, то лікування в іншій країні. Це передбачено як?
Ну, може бути, а може бути інший варіант, що лікарів сюди, якщо дійсно буде діагноз і тому подібне. Ну, поки що якихось надзвичайно, ми ж бачимо, що, дивіться, декілька, скільки то, 2 тижні минуло, так, здається.
Так.
Ну, давайте згадаємо перший день, коли Насіров, будучи в клітці, там, ну, як я кажу, вмираючи, в ролі вмираючого лебедя, ну, повірте, за 2 тижні така, тим паче, що, знову ж таки, він був не на курорті, а в Лук'янівському СІЗО, ну, така реабілітація точно не могла би бути. Тому, відповідаючи навіть на запитання, чому внесли таку суму, знаєте, враховуючи сторону звинувачення, які суми там фігурують, 100 мільйонів на фоні цієї суми однозначно не є великою сумою, і, можливо, її легше втратити, поповнивши бюджет, і дати можливість або Насірову пропасти, ну, або може бути в нього інші якісь ризики.
Угу.
Цікаво, тоді давайте перейдемо до іншої теми. Тут будемо слідкувати, що буде далі, тому що нібито допит в НАБУ був, а що буде далі, будемо вже дивитися і щодо коштів, і щодо їх, звідки вони взялися, якщо будуть все ж таки перевіряти. До іншої теми, до теми народного депутата Парасюка і блокади, і взагалі його поводження на блокпостах в Донецькій області. Ця, я нагадаю трохи щодо бійки з співробітниками поліції на цих блокпостах. На сторону Парасюка він каже, що його там родину почали бити, яку він родину хотів перевести.
Угу.
Ми всі бачили, перевести через блокпост, ми всі бачили цю історію, ці відеозаписи, мабуть, облетіли вже і мати, і бійки, і знехтування всякими там правилами. То як нам до цього ставитись, як ви до цього ставитесь?
Абсолютно негативно.
Ну, теза перша. Володя Парасюк, знаючи, що він має статус недоторканого депутата, так, прекрасно, він просто-напросто цим зловживав. Питання ж навіть не в тому, хто кого перший провокував. Так, я теж неодноразово пересікаю там блокпости в частині, і різні там стоять, звичайно, хлопці, але давайте врахуємо наступне. От є держава, от ми хочемо в кінцевому результаті встановити і державний контроль, і хлопці, які стоять на блокпостах, це є уособлення держави Україна. Тобто, відповідно, всі громадяни, які проходять, повинні відповідно виконувати їхні законні вимоги. Перевірка документів, автомобілів. Немає значення, скільки по дорозі в тебе тих блокпостів, да хоч 100. Розумієте, так? А в даному випадку те, що ми побачили, є абсолютно підставою. Правової, ще раз говорю, я не хочу давати зараз політичної оцінки, тому що питання блокади, вона є дійсно неоднозначною, і в даному випадку я вважаю, що ця акція мала право на життя, і дійсно вона повинна була бути для того, щоб закцентувати певні умови, для того, щоб змусити владу виходити на відвертий діалог. Тому що коли немає чітких відповідей і таких зрозумілих для суспільства, звідси з'являється певна недовіра. Володя Парасюк в даному випадку, я проглянув теж відео, так, була напружена розмова, почалися, розумієте, ну, покажи автомобіль, покажи, от скільки в тебе та колона є, це ж набагато зекономить тобі часу. Ні, давай виясняти стосунки, давай потім давати вказівку, хто там був водію автомобіля, давай газуй і тому.
За таке недоторканність варто знімати з народного депутата?
Абсолютно так, звичайно. Це навіть не було. І тут питання наступне, чи внесе на наступному тижні генеральний прокурор подання на зняття недоторканності, чи не внесе. Тому що я розумію, що навіть якщо він внесе, це, звичайно, буде певний такий напруга в парламенті, тому що я навіть для себе вже прогнозую, що буде навіть блокування трибуни, там, зокрема, не виключно фракцію «Самопоміч».
Дякуємо вам. Гостем нашої студії був Олександр Антонюк, політолог.